Відбулися чвертьфінальні поєдинки чемпіонату області з футзалу. За їх підсумками визначилися команди, які розіграють звання чемпіона Черкащини 2013 року. У вирішальному матчі сезону зійдуться черкаська «Дахнівка» та звенигородський «Меркурій».
Замість чотирьох поєдинків 1/4 фіналу чемпіонату області відбулися три. Футболісти Христинівки та Монастирища, які мали зіграти між собою, не прибули до Черкас. Тож обидві команди були зняті зі змагань. У першому чвертьфіналі Дахнівка тільки в серії післяматчевих пенальті здолала Енергію 3-2. В інших матчах перевага одного із суперників була відчутною. Звенигородський «Меркурій» розгромив черкаський «Цетус» 5-1, а Пальмира із Золотоніського району виявилася сильнішою за Холоднянський зі Смілянщини 5-2. У єдиному півфіналі зустрілися Дахнівка та Пальмира. Черкаська команда вже на перших хвилинах пропустила два м'ячі. Однак ще до перерви черкасці відновили рівновагу. У першій половині другого тайму у воротах Пальміри побували ще два голи. Золотонісцям лише вдалося скоротити відставання до мінімуму. У підсумку 4-3 на користь Дахнівки, яка у фіналі зіграє з «Меркурієм». Цей поєдинок, а також вирішальні матчі чемпіонату області серед ветеранів у двох вікових категоріях запланований на 7 квітня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.